Ого, бабо, що з тобою? Літо на дворі, а ти взялася рукавиці в'язати.
Хіба ж ти забув, що в народі говорилося: «Прийшов Спас, тримай рукавиці про запас», а завтра уже свято Спаса не за горами.
А й справді, я й забув. Минають до кінця останні літні дні, а чаклунка осінь ось уже на порозі.
Свято Преображення Господнє в народі вважалося проводами літа, тому й говорили: «Прийшов Спас, пішло літечко від нас». У цей час закінчили жнива та починали сіяти озимі зернові культури.
Ох, пам'ятаю я радісні традиції обжинків. Жаль, що вони майже позабулися.
Слухай, діду, доки традиції живуть у нашій пам'яті, то їх треба відродити.
Слушна ідея, але як ми це зробимо?
У цьому нам допоможуть наші внучата. Вони ціле літо вивчали культури свята, а зараз готові їх продемонструвати.
Ой, як цікаво, дивимось!
Ох, і натомилася за все ціле літо. Треба й трохи відпочити, зато назбираю меду цілі дзбанки. Буду цим смачненьким діткам зиму ясувати. І мені вистачить до наступного року.
Є у нас солодкий дім, медом пахне в домі тім, живуть в ньому чарівниці, гарні бджілки-трудівниці. О, привіт, бджілко-трудівниця! Щиро дякую тобі за чудовий медочок. Молодець, не лінилась, все літо працювала, вдосталь медку назбирала. А завтра на свято Спаса понесуть його освячувати до церкви. Отож твоя праця є благословенною.
Недарма в народі кажуть, що на Спаса перестає бджілка мед носити, а хлібороб хліб косити.
Уже дідух зготовлений в стодолі, чекає свого часу диво сніп, і ллється свіжий запах на роздолі, коли із печі вибирають хліб.
Сплетено з колосків нову обнову. Яка це гарна і щаслива мить, щоби дівчат було чим на Покрову вінком із колосків благословить.
Ой, як гарно! А зараз настав час збирати святкові кошики, щоб понести їх у церкву святити.
Кошик я сама збирала, ще й матусі помагала. Яблука є, виноград і все, що вродить сад. Ще поклала ми медок, добру пригорщу сливок.
Щоб було що посвятити і ще рідних пригостити. Не забула й оберіг, щоб Господь нас всіх беріг, і дістали сілочок, трав пахучих ось пучок. Чорнобривці золотаві і васильки кучеряві, і зелене листя м'яти, будем гарний захист мати.
Свято Спаса завершується літній цикл народних свят, і вже осінь вступає у свої права. В народі кажуть, що Преображення Господнє є першим осіннім святом.
Я лісами і полями іду щедрими дарами. Все, що влітку не доспіло, восени куштуйте сміло. Ще заквасьте огірочки, ідіть до лісу по грибочки, щоб всього було сповна, як прийде до нас зима.
Молодці, діточки, дуже гарно продемонстрували і розказали про усі традиції свята. А зараз настав час завершувати нашу виставу казку.
Почекайте на хвильку, зупиніться, адже ми забули розповісти про релігійне значення свята.
Молодець, Володику, що нагадав, а тепер розкажи нам про нього.
За християнським календарем Преображення Господнє входить до 12 найбільших релігійних свят. Встановлено на згадку про євангелійську подію, коли троє апостолів побачили Ісуса Христа у всій його божественній величі. Піднявшись на гору Фавор, Ісус Христос почав молитись. Учні побачили, як їхній учитель преобразився. Його обличчя світилося, як сонце, а одяг став білим, наче сніг.
Тож помолімось Господу нашому Ісусу Христу та попросімо миру для своєї країни.
Слава Ісусу Христу, дорогі односельчани, хочу вас привітати з святами літніми, побажати удачі, здоров'я, грошей, любові і всіх благ.
Сьогодні моя роль була жниця. Завжди я виконувала роль баби. Сьогодні роль баби виконує моя подружка. Сьогодні дуже <laughs> класний день і все буде Україна.
Завтра понесуть світити і мед, і різні фрукти. І я сьогодні я в йої бджілки, і мені це дуже подобається.
Вітаю вас всіх з святом Спаса. Слава Україні!
Шановні громадяни, вітаю всіх з цим великим святом Спаса.
Вітаю вас з святом Спаса!
Вітаю вас із святом Спаса. Смачних вам фруктів.
Дорогі односельчани, щиро вітаю вас зі святом Спаса. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. І все буде Україна!